Всім привіт! Мене звуть sunnymyr шістдесят дев'ять, ви на каналі sunnymyr шістдесят дев'ять. І сьогодні ми подивимось міфи Майнкрафта. У мене спавн такий собі був. Зараз хочу знайти собі якусь равнину. Хоча вряд ли я її вже знайду. А ні, знайшли, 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 знайшли. Маленьку, но хоч щось. Так. Це вже не равнина прям. Добре, ну з цієї можна, в принципі, і не. І з цієї можна, в принципі, начать. І е, сьогодні ми відправимось в ад, як це було не дивно. Але перед цим нам потрібно о, взяти магнетит і компас. Зараз знайду. Так, ой, не сюди. Треба було задати в пошуку гри. І ось он. Магнетит. І тепер просто задаємо компас. Пос. Все, і ми ще візьмемо цей. Якщо ви не знали, що це, це за компас, він показує останню точку, коли ви вмерли. І щоб вернути всі ці речі, йому треба йти за ним. Ну, он зараз крутиться, тому що я ні разу сам в світі не вмирав, бо в мене ще й креатив. Добре, нам ще знадобиться обсидіан, ми сьогодні підемо в ад, щоб дещо вам показати в аду. От, візьмемо кресло. Що? Так, пещери. Що ми будемо зараз робити? Спершу ми перевіримо, що буде, якщо ми зараз візьмемо оцей магнетит, поставимо і зачаруємо компас. Магнітний компас. Все, в нас є магнітний компас верхнього миру. Він показує на цей магнетит. Все, ми на ньому стоїмо, він буде завжди на нього показувати. Далі ми строїмо наш самий звичайний портал в ад. Хто не знає, як його строїть, будете знати зараз. Я його вже давно не строїв, бо давно щось не виживав. І ні, він не такий був, а ось такий. Так, головне правильно робити, іначе ми можемо тепнутись кудись далеко від спавну. Все, ми зажегли портал в ад. Телепортуємось.
І де ми? Ну, звісно ж, впасти треба. Оце я ненавиджу, коли спавнюсь. І ще й в базальтових дельтах. Але крепость є. Є крепость. Нам потрібно возле портала, і ми просто ще повинні випити зілля ночного зрения, щоб вам було краще видно сам ад і самого мене тут. І ми тепер ставимо ось так і ось так. І якщо ми зараз подивимось, цей компас в нас показує просто нікуди, він просто крутиться від того, що ми в іншому вимірі. І також, а цей компас показує именно на цей магнетит. Тому, якщо ви зробите компас в аду, ви його перейменуйте на наковальню, щоб знати. Ще я хотів розказати про ад трошки. Зараз. Для цього нам прийдеться да, увімкнути координати. Заходимо і вибираємо показ координат. Все. І ми тепер бачимо, на якій ми висоті. Всі дуже, думаю, задумувались, як же здобувати майн... на бедроке незерит. Все-таки це дуже кому може потрібно, хтось грає з телефонів, щоб не загубити наш портал. Щоб всі знали. Сьогодні я це покажу. І як його краще здобути. От я почав копати на тринадцяту висоту. І ось що вийшло в мене. У мене вийшло, що я впав просто в лаву. Для цього нам потрібно лише зілля вогнестойкості. Ну, три хвилини, в принципі, досить. І щоб і обов'язково, якщо ви йдете вже з вогнестойкостю в лаву, то обов'язково позначте своє місце знаходження в лаві ось так. Щоб знати, куди вам треба спускатись, коли лава тут буде. А ось кінець лави, ось так зараз все. І все, в принципі, ми зробили, да, темновато, но нічого. І зараз ми спускаємось на висоту чотирнадцяту. Жаль, що на Майнкрафт Bedrock не можна зробити F три плюс F. Так, це неможливо просто на Minecraft Bedrock. Зараз і ось так ми повинні копатись на чотирнадцятій висоті. Ну, можна, в принципі, ще использовать один спосіб інтересний. Називається с помощью кровати, і ми просто ставимо кровать, ставимо обсидіан, наприклад, взриваємо. Ламаємо обсидіан і далі отак можна копатись. От. І відходимо, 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 але це доволі довгий спосіб.
Як ви бачите, ми знайшли перший наш незерит. Я в шоці, я тільки почав і вже два незерити, я його не ставив. І ви бачили, я просто перед вами він появився. Цікаво, що і ось наверху я можу вам все розкопати, показати. Ось так виглядить незерит. Хто не знав, ну з нього не вийде. Зразу ж незерит, його треба крафтити. Але спосіб з кроватами доволі робочий. Давайте одразу його заберемо, типу, і покладемо. Типу, ми вже здобули два незеритового лома. Це відноситься як руда, да. І у нас його лише два. Все. Ось, ми здобули два незеритових лома. І щоб поповнити його, типу ми його зламали все, і ми продовжуємо далі копатися. Ви знаєте, що незерит най-най і руда. А, мені ад везе, чи що? Я не розумію, тут ще незерит. І скільки його тут? Цікаво аж. Тут в нас в раз два. І три. Все, ми можемо поповнити наш запас. Раз, два, три. У нас вже п'ять незеритів, можна сказати. І ми можемо далі ось так прокопатись. Видно, нам пощастило, і ми на границі чанку. Пропускаємо базальтові дельти. Я розумію, що на е, буде темно, тому ви можете ставити будь-який блок і якось копатись. І також лава. Перекривайте і все, не буде лави у вас. Зараз ми на чотирнадцятій висоті. Да, чотирнадцята висота на бедрокі те, що треба, щоб все копати наш незерит. Так, трошки нижче. Або ви можете просто копатись в два, ну це дуже много кирок у вас зламає. У нас здобули вже п'ять незериту. Опа. Я в шоці. Почекайте, а може тут ми пропустили незерит? Ні, ми не пропускали незерит. А ось цей. І ще один, і ще один. Просто у нас улов сьогодні. Це як ловити скінчики. Ого-го. Це незерит. Раз, два, три. Ми вже знайшли раз, два, три. Вісім незеритових ломів. Я в креативі ось так роблю, тому що в мене все-таки креатив треба ж якось. Головне на правильну відстань відійти, поставити кровать, поставити обсидіан і взірвати. Ну, не обсидіан, можна будь-який блок, ну, щоб вас просто не взірвало. Як ті, і так треба повторювати довго.
Нема. Плюс випадає опыт з кровати, це дуже дивно, але так. Доволі легко так здобувати незерит, але він доволі рідкий. Ви бачите, вже на початку нам везло, а зараз нам вже не везе. А, вже повезло. І ви скажете: "Санюр, а чого він не взривається?" Ой, ми вже здобули один, зараз дев'ять. А тому незерит має дуже таку свойственність, що не взривається, як обсидіан. Якщо, звісно, його взірвати, там Д Н Т куча і так далі, то він, звісно ж, може пропасти. Так, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вже тринадцять незериту. Ну, добре. Допустимо, у вас вже скінчились кровати. Зараз нам потрібно вернутись до нашого начала. Базальтові дельти пропускайте, там не спавниться незерит. Говорю всім і одразу. Все, піднімаємось наверх до нашого порталу. Типу, ми хочемо вже все. І їдемо додому. Ми набрали собі тринадцять незериту, більше вам не везе. Все, ми вдома, от ви прийшли. У вас вже є, так, це ми викидаємо, тринадцять штук незериту, і ви скажете, що з ним робити. Щоб його переплавити, по-перше, вам знадобиться вуголь. Вуголь і, ну, будь-яке топливо, це не важливо. І або звичайна піч, але плавильню я вам більш рекомендую, тому що, ну, плавильня дає більше того швидкості плавлення незериту. Він дуже довго плавиться, поэтому ми просто розкидуємо його сюди. шість штучок. Ні, ні, не вісім, а шість. Є. І кладемо все, плавиться сюди. Вже сім покладемо. Кидає. Ой, я забув звідси несе трошки вугілля. Вугілля дуже швидко тратиться при переплавці незериту. Ну, це може зламати. Що ми робимо далі? Ну, як завжди, ми беремо наш верстак і ви думаєте, просто ось я вже візьму готовий незерит. Де він в мене? Ось він. Ось він. Викидаєте свою броню алмазну в лаву і просто берете собі незерит і крафтите собі броню. І вона у нас крафтиться. Ось так, хто не знав, для цього ще дополнительно, я в прошлій серії навіть показував, хто дивився, і зараз ще раз покажу.
Треба ковальський шаблон і оце. І обов'язково ми зробимо лише один алмазний грудак. І також нам знадобиться золото, тому якщо делати незеритову броню, потрібно золото. І ви скажете: я переплавив незеритовий лом. Що це? Це ви зараз всі побачите, як крафтити вже незерит. Я не крафтила незерит, я вже не пам'ятаю скільки, і мені кажеться, що він якось так робиться. Я не пам'ятаю, як незерит робиться, це дуже погано. Давайте зробимо ось так. Чи це було по-іншому? Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, тому що я вже забув, як незерит робити. Ну, добре. Давайте зробимо так. Перейдемо на виживання. Виживання, а мирно, щоб моби нас не вбили, коли ми крафтили. А, ось незерит. Його крафтити ось так. Я спам'ятав, так. Ось, ми скрафтили собі три незерита. Ну, ми зараз тільки свій будемо крафтити собі тільки грудак незеритовий, кладете грудак, незеритовий блок. Модернізація незеру, тільки він може зробити нам незеритову броню. Все, в нас вже є незеритовий грудак. Ми сьогодні побачили, як здобути легко і на якій висоті знаходиться незерит. Це був sunnymyr шістдесят дев'ять, ви на каналі були sunnymyr шістдесят дев'ять. Всім пока.